Нещодавно в соціальних мережах Чернігова з'явилося відео, на якому екскаватор розрівнює гори сміття на території поблизу озера Земснаряд. Ця ситуація набула значного обговорення і призвела до обурення серед чернігівців. Чернігівський активіст Олександр Гашпар теж зробив кілька публікацій на своїй фейсбук-сторінці, в яких йдеться про засмічення прибережної смуги озера Земснаряд та правопорушення, пов'язані з цією ділянкою. За словами правозахисника, ця земельна ділянка вже кілька років знаходиться в оренді.
Історія з цією ділянкою ще тягнеться з 2008 року, коли її передали в оренду приватному підприємству Будмір Арант Інвест. Попри негативний висновок управління охорони навколишнього природного середовища, оскільки ця земельна ділянка знаходилась в межах прибережної захисної смуги озера Земснаряд.
Попри все, ця земельна ділянка була переведена в оренду для будівництва готельно-оздоровчого комплексу з об'єктами інфраструктури та перебувала в оренді до січня 2022 року. Ба більше, в 2020 році ця ділянка навіть була виставлена на сайті OLX на продаж, уже перебуваючи в комунальній власності.
Було оголошення, що за 35 тисяч доларів надається право забудови цієї земельної ділянки для готелю або автосалону чи автосервісу. У 2022 році договір оренди не був подовжений, а відтак управління земельних ресурсів в січні 2024 року зафіксувало збитки, завдані використанням цієї земельної ділянки без правовстановлюючих документів, і нарахувала цьому підприємству збитки в розмірі 114 тисяч гривень. З цими збитками підприємство не погодилось, не сплатило їх до бюджету.
Проте вже цього року договір продовжено.
Що дивно, те, що змінилося цільове призначення. Якщо до 2022 року цільовим призначенням було для будівництва цього готельно-оздоровчого комплексу, то 8 лютого 2024 року вона вже передавалася як землі промисловості.
Не обійшлось без обговорення інтернет-публікацій про засмічення земснаряду і на нараді в муніципалітеті.
А ну, покажи ще одну. Ну, тут трошки сміття, але суть не міняється. Значить, те, що ви бачите на екрані, якщо вірити анонімним телеграм-каналам, за яким ніхто не стоїть і не несе ніякої відповідальності, ви бачите на вашому екрані розібрана Україна, Яку вивезли на земснаряд. Ну, тільки тут нема ні земснаряда, ні України, правда? Нема на фотографії.
Дійсно, на цьому фото нема земснаряду, та й як такого звалища сміття. А якщо подивитися так, те саме місце, як і на фото, але зняте вранці 13 березня, вже після наради, тільки з трішки більш віддаленого ракурсу. Бачимо, сміття дійсно є. Коли було зроблене фото, яке демонстрували на нараді, і чому вирішили приховати ту гору сміття, питання риторичне. Проте Олександр Ломако на нараді зазначає, що дійсно ця земельна ділянка перебуває в оренді з 2008 року.
Ми ж поважаємо приватну власність, ми говоримо про те, що мають сприяти умови сприяння розвитку бізнесу в місті нашому. Вона в оренді приватній компанії. Там, по суті, болото. Ну, ґрунти такі, що там, ну, не можна не пройти, не проїхати. Компанія уклала договір з іншою приватною компанією на підсипку цієї дороги. От і вся сенсація. Я не знаю, як реагувати, ну, може, і не треба було цього пояснювати, тому що тут немає жодного порушення, ні жодної норми.
А наразі місцева влада не вбачає жодних порушень у цій ситуації. Олександр Гашпар уже підготував звернення до Державної екологічної інспекції, аби перевірити факт правопорушення.
Ну, це очевидне порушення, оскільки є закон про управління відходами, який чітко регламентує, що відходи мають захоронюватися на відповідних полігонах, і тим більше вони не можуть захоронюватися там і робитися якісь підсипки відходами в межах прибережно-захисної смуги озера Земснаряд. Це є однозначне порушенням. Вважаю, що в даному випадку має розбиратися екологічна прокуратура і давати оцінку законності зміни цільового призначення цієї земельної ділянки і законності передачі її в оренду.
Чим завершиться ця ситуація, ми обов'язково відстежимо та повідомимо.